Надзвичайно приємно бачити, що стільки ріелторів цікавляться дійсно новинами ринку нерухомості, дбають про свій професійний розвиток. Тож подяка вам, знаю, що і тим, хто нас дивиться онлайн теж. Доброго дня вам. Мене звати Ганна Тріщиновська, я з компанії Лун, я займаюся бізнес-розвитком порталу «Рієлтор». І з того часу, як портал «Рієлтор» майже два роки тому став частиною Лун, ми почали дуже активно його розвивати. Протягом двох років ми уважно слухали ріелторів і робили функції, які нас просили. Це функції як і для індивідуальної роботи ріелтора зі своєю базою об'єктів, так і функції для роботи з партнерами, щоб робити партнерські угоди. Також це функції для агенцій нерухомості, будь то агенція нерухомості з одним філіалом чи з декількома філіалами. А сьогодні я хочу зупинитись саме на партнерських функціях, які складають основу ем ел ес. Перша функція. ем ел ес – це система партнерської роботи ріелторів, в рамках якої ріелтори можуть співпрацювати одним з, один з одним і робити партнерські угоди. І фундамент ем ел ес – це пропозиція щодо розділу комісії. І ця функція в нас вже успішно працює. Тобто, якщо ви рієлтор, який працює на власника і готові співпрацювати з іншими ріелторами, ви можете це вказати всередині системи, вказати комісію, якою ви готові ділитися. І цю інформацію про комісію побачать тільки професійні і верифіковані ріелтори. Тобто, звичайний покупець, який буде шукати оголошення, для нього ці дані будуть просто скриті. Якщо ж ви навпаки працюєте на пошук, працюєте на покупця, то ви можете скористатись фільтром «Діляться комісією», і ви отримуєте видачу оголошень від інших ріелторів, які теж готові співпрацювати. Друга функція кабінету – це закрита база об'єктів. Звісно, ми, звісно, ми рекламний портал, і ми хочемо, щоб всі об'єкти були опубліковані та були оплачені. Але нас просили ріелтори зробити закриту базу об'єктів для тих, для тих об'єктів, які вони не хочуть публікувати. Наприклад, це можуть бути об'єкти, ну, по яким ви хочете зробити закриту, закриті угоди, закритий продаж. Або це можуть бути об'єкти дуже такі специфічні, які немає сенсу рекламувати на широку аудиторію. І ми зробили, створили цю закриту базу і вирішили зробити її безкоштовною. Тобто, фактично, ви зараз можете додати будь-який об'єкт, який у вас є в роботі. Будь-який об'єкт можете додати в закриту базу. І в момент, коли ви знайшли клієнта на, на цей об'єкт, ви можете поділитися об'єктом із закритої бази І клієнт чи партнер, який привів вам клієнта, отримує повноцінну сторінку оголошення, повноцінний опис об'єкта з ціною, з фотографіями, з усією необхідною інформацією. Тобто, фактично, зараз ваш робочий кабінет, ваш кабінет на порталі Ріелтор, він не просто для публікації оголошень, не просто для реклами оголошень. Ви можете в ньому працювати, завести всю свою базу об'єктів і дуже зручно потім цим користуватися одним кліком, безкоштовно ви відправили відправили інформацію про об'єкт, тобто вам не треба там окремо, не знаю, фотографії шукати в телефоні, нотатки. Ви один раз зробили, зробили закриту базу. О, а, я тут. <laughs> Вау. Зробили закриту, е, sorry, <laughs> відволіклась. Ви один раз створили закриту базу і потім просто ведете ці об'єкти, користуєтесь цим в роботі. І цьому інструменту вже трохи більше року, і за цей рік рієлтори додали більше десяти тисяч об'єктів в свої закриті бази. Третя функція кабінету. Вона теж стосується закритої бази. Тобто в момент, коли ви хочете і розумієте, що да, треба таки опублікувати цей об'єкт, прорекламувати на більш широку аудиторію, ви можете це зробити. Тобто однією кнопочкою публікувати. Ви це робите, і ваше, ваш об'єкт попадає одразу на чотири портали. На Ріелтор, на Лун, на FlatFy і на iOS-додаток з оренди квартир Bird. Тобто, фактично, ви один раз платите і одразу попадаєте, публікуєтесь на чотирьох порталах. Причому на Лун, на FlatFy і на Bird ваше оголошення буде займати найвищі позиції, найпріоритетніші позиції порівняно з оголошеннями з інших порталів. І фактично ви отримуєте доступ і показуєте свій об'єкт, ну, реально на гігантську аудиторію, того що Лун та Ріелтор, Лун, Ріелтор і FlatFy разом входять в топ три сайтів в категорії нерухомість в Україні. Четверта функція кабінету. Однією з потреб ріелторів є потреба вести базу угод, вести базу реальних угод. Ну, для того, щоб потім це аналізувати, аналізувати ринкову вартість об'єктів і так далі. І ви можете закрити цю потребу теж в кабінеті ріелтор. Тобто ви можете вести базу своїх реальних угод. Як збирається ця статистика? В момент, коли ви реалізували об'єкт, будь то об'єкт, який ви рекламували, або ж об'єкт, який ви продали з закритої бази, ви можете його перенести в угоди, при цьому відмітивши реальну вартість об'єкту. Для чого? Бо вам тоді автоматично в вашому блокноті угод підраховується торг, автоматично підраховуються рекламні витрати, якщо ви, ну, ви, якщо ви цей об'єкт рекламували, одразу дуже легко можна тоді показати це власнику <laughs> і виставити рахуночок, скажімо так. Підраховується термін експозиції об'єкту.
Також, коли ви переносите ваш об'єкт в угоди, він відображається в портфоліо угод на вашій персональній бізнес-сторінці. І це дуже круто, того що ви одразу тоді можете показати власнику чи показати клієнту, скільки крутих угод ви робите, які класні проекти ви реалізували. Якщо ж ви не хочете цього робити з якихось причин, ви можете закрити цю інформацію в ваших налаштуваннях, є така можливість, і тоді портфоліо реалізованих об'єктах, об'єктів буде тільки всередині ваших, ну, буде закрито чисто всередині вашого кабінету. А, до речі, а, ще, ще одне хотіла да сказати для агенції нерухомості. В агенції, для, в кабінеті агенції нерухомості для керівників є теж спеціальні звіти по угодах. І нещодавно ми додали туди два нових звіти. По-перше, це звіт угоди рієлторів по місяцях, для того, щоб було дуже зручно аналізувати одразу результативність кожного рієлтора. Другий звіт, який нещодавно ми додали, це угоди філій по місяцях. Це для агенцій, які мають декілька філій. Ви теж можете аналізувати результативність кожної в розрізі кожної, і також в розрізі, чи продаж то, бу, чи то була угода з продажу, чи то була угода з оренди. Ви можете подумати, ну, хто відмічає цю інформацію, бо це ж таки трохи чутливі дані про угоди. Ну, я вам хочу сказати, що ця функція є популярною. За минулий рік в кабінеті рієлтор рієлтори відмітили шістдесят п'ять тисяч угод. І зараз я хочу зробити невеличку паузу, щоб ви для себе в голові, знаєте, прикинули, скільки ж, яка ж сума цих угод, на яку ж суму. Так, довго не буду тягнути інтригу, але це на суму більше одного мільярда доларів. Так, ми молодці. Варто поаплодувати. Так, а що це у нас? Ну все, <laughs> бачите, я жартую.
Е, Коли прийшов мільярд, бачите, почало зависати, щоб люди все ж таки в мільярді покупалися.
Все, все працює, все працює.
Е, Все добре?
Все працює. Ні-ні-ні, да, да, от далі <laughs> працює.
Все добре? Поїхали.
Бачите, просто цей визначний момент треба прям було посмакувати, тому прям презентація зупинилась. Значить, п'ята функція кабінету – це партнерство. Всередині кабінету ви можете додати будь-якого рієлтора до себе в партнери. Навіщо це робити? Партнери бачать угоди один одного. І таким чином, чим більше ви партнерів додали, тим більшою, більший охват ви маєте, тим більш, ну, охват даних, чим, тим більш широку інформацію ви маєте потім для аналізу. Е, тому це, ну, для, для аналізу ринкової ціни, наприклад, об'єкта, який поступає від, до вас від власника.
Також партнери бачать закриту базу об'єктів один одного. І це взагалі, ця функція мені подобається, бо уявіть, фактично ви можете мати об'єкт в закритій базі, ви туди його додали безкоштовно, партнер привів вам клієнта, ви зробили партнерську угоду і жодних коштів не витратили на рекламу. Тому е, зараз в, ну, тому цими функціями користуються, і фактично зараз на порталі Ріелтор встановлено більше трьох з половиною тисяч партнерських зв'язків. Шоста функція. Це функція кабінету для тих, хто працює на підбір об'єктів. Скоріш за все, ви могли стикатися з ситуацією, коли ви знайшли потрібний об'єкт для клієнта, але не можете його відправити, бо ви ж не будете відправляти оголошення з чужими контактами. Так от, ви можете скористатись в цьому випадку функцією «Створити пропозицію». В момент, коли ви знайшли потрібний об'єкт, нажали на кнопочку «Створити пропозицію», це оголошення перетворюється на нову пропозицію вже з вашими контактами, яку ви легко можете відправити клієнту, обравши дуже зручно, тут одразу пропонуються месенджери, в які це можете відправити. І клієнт ваш отримає посилання на об'єкт з повноцінною інформацією, з описом, з всіма даними. Сьома функція кабінету – це верифікація. Верифікація, що це таке? Це офіційне підтвердження особистості, яке можна пройти через Дію або через Банк ай ді. Особливість верифікації в тому, що одна людина може мати тільки один верифікований профіль. Тобто неможливо створити новий профіль і заново верифікуватись, неможливо створити дубль до верифікованого профілю. І верифікація нам дає можливість, дозволяє мати найкращу якість контенту у нас на порталі. Чого? Бо якщо рієлтор постить якісь фейки, він довго не зможе це робити, система його просто заблокує і наново створити профіль, верифікуватись він не зможе. А рієлтор, який білий, скажімо так, доброчесний, то він навпаки, він цінує свій профіль, тому він дійсно постить тільки, ну, він постить тільки дійсні об'єкти. От. І, е, до речі, в минулому році ми зробили ще один великий крок до того, що до покращення якості контенту. Ми зробили фільтр «Верифіковані ріелтори», включений для всіх за замовчуванням. Тобто зараз портал «Ріелтор» – це перший в Україні портал, де сто відсотків оголошень ідуть, ідуть від верифікованих ріелторів. І дійсно я з впевненістю можу сказати, що зараз ми найчистіший і найякісніший портал в плані контенту, в плані бази оголошень.
Отже, зараз на порталі Ріелтор у вас є всі можливості, створені всі можливості для того, щоб ви могли в рам-, в рамках порталу співпрацювати один з одним, для того, щоб ви могли використовувати свій кабінет не тільки для публікації реклами, а взагалі як робочий кабінет для щоденної роботи, для співпраці з іншими. У вас є можливість від-, е, відмічати об'єкти, по яких ви готові співпрацювати. У вас є можливість пропозиція щодо розділу комісії. У вас є можливість безкоштовно створити закриту базу об'єктів, додати туди всі об'єкти, які ви маєте в роботі. У вас є можливість публікувати ці об'єкти із закритої бази, і публікація піде на чотири портали: на Лун, Ріелтор, Flatfy та Bird. У вас є можливість вести вашу базу реальних угод. У вас є можливість партнеритись, і партнери, нагадую, бачать базу реальних угод один, одни, о, один одного, а також можуть ділитися закритою базою об'єктів, можуть бачити закриту базу об'єктів. У вас є можливість відправляти поз-, пропозицію клієнту, якщо ви працюєте на пошук, це дуже зручно. І у вас є верифікація, що дійсно забезпечує найякісніший, найактуальніший чистий контент. І всі ці функції, вони є безкоштовними, крім публікації. Бо ми рек-, ми рекламний портал, ми заробляємо тільки на публікації і рекламі оголошень, тільки на цьому. Все інше безкоштовне. Для чого ми це зробили? Ми зробили всі ці функції для того, щоб ви могли ними користуватись, ви могли за допомогою них робити ще більше угод. Бо ми дійсно хочемо, щоб рієлтори заробляли ще більшу комісію, ставали ще багатшими. Бо ви є наші клієнти, і від вашого успіху залежить і наш успіх. І ми хочемо, щоб ріелторів ще більше поважали у суспільстві. І саме тому ми розробили нову рекламну кампанію порталу Ріелтор, в якій ми просуваємо імідж ріелторів, ваш імідж серед покупців. Старт рекламної кампанії старт буде в понеділок, але сьогодні ну, така гарна нагода, що ми вирішили вам першим показати цей відеоролик. Єдине, що прошу на відео не знімати, або якщо знімаєте, викладуйте це в понеділок вечором. Вимкніть, будь ласка, все світло і там, щоб... Да. Все, ми, здається, готові, запускайте.
Я ріелтор.
Ріелтор шукає не просто квадратні метри. Ріелтор допомагає людям знайти своє справжнє житло. Я ріелтор.
Ріелтор завжди ставить на перше місце інтереси клієнта. Я ріелтор.
Ріелтор несе відповідальність за свої слова, свої дії, за свій підпис. Я ріелтор.
Ріелтор цінує свою репутацію, тому веде свої справи чесно і відкрито. Я ріелтор.
Ріелтор допомагає людям отримати кращий вид нерухомості. Я ріелтор.
Ріелтор поважає своїх колег, і колеги поважають ріелтора. Я ріелтор.
Ріелтор дбає про свій розвиток, професійний та особистісний. Я ріелтор.
Ріелтор виступає проти дискримінації людей за будь-якими ознаками і не працює в війну, що проявляє дискримінацію. Я ріелтор.
Ріелтор робить все можливе, щоб ріелторів поважали у суспільстві. Я ріелтор.
Багато хто називає себе ріелтором, та не всі можуть бути ріелтором. Я ріелтор.
Я ріелтор. Я ріелтор. Я ріелтор.
Ми розробили цей маніфест. Так, верніть мені презентацію. Так от, да, ми розробили цей маніфест на основі кодексу етики НАР, на основі кодексу етики спільнот. І він відображає принципи, за якими працюють професійні ріелтори, до виконання яких має прагнути кожен білий рієлтор. І тоді ми віримо, що ринок нерухомості зміниться на краще, і відповідно і ставлення до ріелторів теж покращиться. Текст маніфесту, він у вас вже є, він є в блокнотах, які ви отримали від організаторів. І також ми плануємо розмістити цей маніфест у нас на порталі, для того, щоб кожен рієлтор міг приєднатися і тим самим показати, що він теж розділяє ці принципи роботи. Як я вже казала, старт рекламної кампанії заплановано на понеділок. І ви теж можете, до речі, до неї доєднатися. Ви можете зняти відео на телефон, де ви читаєте цей маніфест, викласти його в себе в соцмережі, відмітити нас, і ми вас переопублікуємо, опублікуємо у нас в Інстаграмі. І наостанок, останнє відео в інтернеті, я натякаю на відео стендаперші, я думаю, всі так чи інакше це бачили, тож воно, м'яко кажучи, негативно впливає на сприйняття професії рієлтора. Тож давайте разом станемо на захист професії рієлтора, щоб фраза «Я рієлтор» дійсно звучала гордо.
Анна Тріщановська. Давайте їй поаплодуємо ще гучно!
Дуже вам дякуємо. Друзі, ми продовжуємо далі, але перед тим хочемо пересвідчитись, хто є сьогодні в залі, тому, будь ласка, підніміть праву руку догори, хто вважає себе розумною людиною. Тримайте, бо ми рахуємо. Тримайте, тримайте, тримайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А ви знаєте, за статистикою, ті люди, які не підняли праву руку догори, вважають себе розумнішими за тих, хто підняв. Не знаю, скажу вам чесно, звідки береться ця статистика, але звідкись та й вона береться. Ми, ми продовжуємо далі. Ми, ми продовжуємо далі. Ви хочете одразу вручити пані Ганні, да? Давайте на сцену запросимо пані Ганна Трішановська. І е, це, це не просто е, диплом, да, е, це диплом е, подяки для, за те, що ви сьогодні саме тут. І є дуже крута книга. Я, до речі, звернув увагу на обкладинку, але я думаю, що там є і велика глибина. Ріелторські історії, написані війною. В такий час живемо, пані та панове, але рухаємось і не здаємося. Дякую вам. Полетіли далі і з задоволенням запрошую ще одного гарного спікера, е, український економіст, фінансовий аналітик, автор книг з трейдингу та інвестування. Він є засновником компанії Hax, ladies and gentlemen, е, фінтех стартапу з управління активами на глобальних ринках цінних паперів. Ерік Найман має докторський ступінь з економіки та понад двадцять п'ять років досвіду у сфері міжнародних інвестицій та управління активами. Ваші оплески, Ерік Найман!
Так, вітаю. Что, веселимся чуть-чуть. Давайте, включайте презентацию. Гривны, валюты, все как вы любите. Так, а вы переключаете? Где кликер?
Е, дивіться, в нас є така штукенція, я можу вам дати, що вам, а де ви? Щоб вам було комфортно, будь ласка.
Так, ну, сначала начнем с демографической пирамиды. Вы знаете, что такое демографическая пирамида? Когда-то она была как египетские пирамиды, большое основание, много маленьких детишек. Потом, чем люди взрослее, тем их было меньше. Стариков поч- почти не существовало. С, вот восемьдесят девятый год Украина выглядела вот так. А мы понимаем, что рынок недвижимости всегда начинается с демографии, с людей. Потому что, конечно, есть две группы основных покупателей.
Это кто берет для себя и кто берет для инвестиций или спекуляций. И в зависимости от со-, соотношения у нас либо пузырь, либо не пузырь. Но сейчас, э, в Украине не могу сказать, что пузырь на рынке недвижимости, но в две тысячи, например, восьмой год, май или июнь, от сорока до шестидесяти процентов покупок было с инвестиционной целью. В ипотечные кредиты, низкий курс, это почти все валюта, поэтому там, там демография не сильно играла. Какая демография, если все хотят купить недвижимость, потому что она скоро станет дороже? Вот восемьдесят девятый год. Запомнили? И теперь текущая демография. Про что она? А как она выглядит? Она вас радует? Вы готовы продавать большему числу людей? Ну, здесь я говорю за жилье в первую очередь. Что мы видим? двадцать лет.